Добрий день, скажіть, будь ласка, тут Трускавець? А що то хлопці вийшли, я так і не поняв, куди ми приїхали, чого вони сюди взагалі зайшли? Ой. Вас знімати можна? Причина, я своїх цих земляків, чому? Де? Та нема шефа, я тихенько. Чому? Я, я тільки не. Де шеф? У вас можна зйомку робити? Чому? Йолки-палки, колеги раз зайшли до вас в гості, ви... Вон наше пиво продає. Толік, що ви берете, кажіть?
Валера, ну не нагружай мене, вийди, будь ласка.
Все, конець зв'язі. Але стоп, калузький варіант, то ж Калуш робить пиво. Є калузьке у вас пиво? Дайте пляшку, будь ласка. Ось калузьке пиво. До Москви, до Львова. Так.
Ми тільки що приїхали під школу, перезвони мені через п'ятнадцять.
Приїхали ми, значить, Трускавець, як кажуть, з удачним прибиттям.
Зайдемо в зал, я тобі. Ну, добре?
Всі повискакали, всі спішать на ті змагання. Фу. Так, вперед. Готуємося. О, о, то вже стільки учасників. Раз, два, три, чотири, п'ять. З Дрогобича не бачу, Василя. Дрогобич приїхав, не в курсі.
Ти береш ту сумку чи ні?
А, ми вже йдемо, все. Конець. Бачимо, цього разу приїхало дуже багато людей. Всі хочуть займатися фізкультурою.
Але теж не ховайтеся, будь ласка, йдіть сюди. Цікаво, як там ми дивимося на себе, що живі. І ще, ще, будь ласка, ще раз. Право, руч, і ще зробіть п'ять кроків.
Бачимо, змагання нам посвящається Баху, хорошій людині, пам'яті. Його якраз і проводяться ці змагання.
Христос рождається!
Славімо його!
Шановні друзі, рік тому, в ці січневі дні, ми втратили хорошу людину, близького друга, товариша Богдана Йосиповича Баха. Він відійшов у вічність, на жаль, так швидко. І сьогодні, щоб згадати його, ми проводимо цей турнір. Це була, звичайно, що неординарна людина, людина найвищих моральних якостей, людина добра, порядна, чуйна, фахівець найвищого рівня, як в галузі екології, так і міського господарства. Ну і, звичайно, що надзвичайно сильний і потужний спортсмен. Ви мали змогу подивитися цей невеличкий наш таку, таку виставку з його сімейного, його нагород. Це просто величезний здобуток. І ми пишаємося, що його знали. І я пропоную вшанувати пам'ять Богдана Йосиповича хвилиною мовчання. Дякую. А зараз я хочу надати слово людині, яка, напевно, найбільше всіх нас поруч була з Богданом Йосиповичем. Це його близький товариш як по життю, так і по настільному тенісу. А також головний суддя сьогоднішніх наших змагань – це Володимир Федорович Мартиненко.